Фахівці комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» продовжують комплексні ремонтні роботи, через що частина Вінниці все ще залишається без води, а частина з пониженим тиском. Про масштабність та складність планових і аварійних робіт, як і про роботу підприємства в цілому, говоримо сьогодні у студії новин із речницею комунального підприємства Оксаною Поліщук. Пані Оксано, я вітаю вас.
Вітаю.
Ну, в першу чергу ми колективом вітаємо Вінниця-водоканал із днем народження. Днями підприємству виповнилось 112 років.
Дякую за вітання. Так, 112, до речі, це найбільше з усіх комунальних підприємств міста та області.
Вінницяоблводоканал сьогодні вік поважний. Яке підприємство?
Хороше підприємство. Підприємство досить потужне. Єдине, чого от ми розмірковували, 112 років – це багато чи це мало? З одного боку, якщо згадати, як деякі наші працівники, які піднімали архіви і згадують в архівах ті часи, коли кіньми возили нечистоти по Вінниці, то, звісно, на підприємстві змінилося докорінно все. З іншого боку, враховуючи те, скільки є ще планів і наскільки швидкий і такий динамічний світ сьогодні, коли є скільки всіляких класних технологій для впровадження, щоб покращити якість води чи якість очищення стічних вод, то 112 – це мало. Єдине, чого нам, звісно, бракує, це наразі фінансів, економічно обґрунтованого тарифу, щоб мати можливість не лише поточну діяльність здійснювати, про яку ми будемо говорити зараз, там ліквідувати витоки, закривати болючі питання для містян, а і вкладати в серйозні такі капітальні якісь проекти, які будуть суттєво покращувати. Ну, звісно.
Але при всьому цьому, наскільки я розумію, підприємство не стоїть на місці, модернізація залишається одним із головних пріоритетів.
Так, і навіть в сьогоднішніх умовах разом із міською радою, з Вінницькою міською радою, з фахівцями, з профільними департаментами і за ініціативи мера Вінниці ми налагоджуємо зв'язки з іноземними партнерами, з швейцарцями в тому числі, для того, щоб робити корисні для міста і для людей справи, які будуть стосуватися як якості очищення стічних вод, так і можливостей покращити ту воду, яку ми беремо із Південного Бугу.
Колектив «Вінницяоблводоканал» щодня робить поважну, корисну і досить важливу справу для вінничан. Давайте до поточних робіт, планових і аварійних, які цими днями відбуваються у місті. Які з них на сьогоднішній день були заплановані, а які виявилися аварійними?
Такі досить тривалі і планові роботи – це коли на минулому тижні водолази, а ми часто звертаємося за допомогою до водолазів, це спеціальний рятувальний загін при ДСНС України. Навіщо водоканалу водолази? Тому що водопровідні труби є не лише під землею, а й під водою. Взагалі у Вінниці їх 640 кілометрів, це якщо на хвилиночку так уявити, це досить багато. І серйозні магістральні водогони, дві нитки, тобто дві труби, йдуть по дну річки Південний Буг. Це так званий дюкерний перехід. Обслуговувати, як ви їх розумієте, вкрай складно, тут своя специфіка, і нам потрібні для цього водолази, які завжди нас виручають, знаходять витоки, тому що там труби теж течуть і летять. І вони їх ліквідовують. Власне, виявили 5 витоків, десь близько 5 витоків минулого тижня. Під тиском ми не змогли ліквідувати їх, водолази не змогли. Тому ми змушені були вивести з роботи, аж страшно сказати, 4 кілометри водогону великого діаметру, 500 міліметрів. На щастя, не так багато вінничан потрапили під відключення водопостачання. Це вулиця Зарічна, вулиця Богуна, мікрорайони Корея і П'ятничани. Центр міста, Вишенька, Слав'янка, село Агрономічне та Поділля, можливо, відчувають у ці дні знижений тиск, але з водою, на щастя. Тому що ми ретельно реально готувалися до цих робіт. Що нам потрібно зробити? По-перше, коли ми зупинили водогін, зник тиск, водолази спокійно сьогодні вранці ліквідували аж 5 витоків. Це вже дуже хороша річ, тому що це втрати води, звісно.
А коли планується повернення води в оселі вінничан?
Завтра, 16 жовтня до обіду ми плануємо повернути воду. Чому так розрахували цих півтори доби? Тому що сьогодні для того, щоб на майбутнє уникнути таких ситуацій, технічно нам потрібно зробити специфічні деякі речі. Це замінити запірну арматуру, конструкція на водогоні, яка важить близько 500 кілограм, півтони, їх дві, їх потрібно спочатку вирізати старі, зачистити місце роботи, встановити нові. Я не буду стомлювати технічними нюансами, але щойно повернулася від хлопців, станом десь на другу годину дня десь 30% робіт уже виконали.
Тобто при всьому цьому, при всій складності робіт, плюс робіт на водогоні, який знаходиться на дні Південного Бугу, фахівцям, вашим фахівцям і фахівцям ДСНС знадобилось всього 2 дні.
Під водою. Так, і дві ночі, тому що наші хлопці працювали ще з ночі. Чому ми вночі почали працювати опівночі? Тому що, щоб зупинити такий водогін, це не натиснув кнопку і він зупинився, і все краса. Поступово знижається тиск, за цим потрібно слідкувати, тому так, з 6 ранку безпосередньо почалися технічні роботи. Завтра ми сподіваємося, що найближчим часом ми завершимо монтаж запірної арматури і завтра зможемо, або вже сьогодні під ранок, в ніч сьогодні на завтра, наповнювати водогін. І знову ж таки тут звертаємося до тих вінничан, які зараз без води, щоб слідкували за новинами, тому що один чи не із найскладніших етапів – це повернення водогону в роботу.
4 кілометри такого великого водогону повинні наповнитися поступово. Ми не можемо дати весь тиск одразу, тому що знову розірве труби, тому це може зайняти деякий час. Ми плануємо, що до 12 години дня завтра впораємося.
Отже, вінничанам все ж таки ще варто подбати про належний запас води на найближчий день, можливо, два.
Ще трішечки потерпіти.
Знаємо про те, що сьогодні і на Келецькій сталася аварійна ситуація. Який стан зараз цієї історії, що робиться?
Так, вранці стало зрозумілим, що на перехресті вулиці Келецької та Юності стався витік. На перший погляд, не досить значний. Але як ми кажемо, що наші роботи – це завжди своєрідний кіндер-сюрприз. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає всередині, поки ми не розкопаємо і не побачимо. Тобто візуально це може бути начебто дрібниця, і ми собі плануємо одне. Коли ми починаємо відкривати водогін, розкопувати, розуміємо, ну, вже хлопці починають журитися, <laughs> але не втрачають оптимізму. Стало зрозумілим, що витік знову на магістральному водогоні, 700 міліметрів, це ще більше, ніж паралельно в роботі на вулиці Зарічній. І просто ми не могли спинити воду через такий потужний витік. Там, до речі, досить така специфічна ситуація, тому що напружений рух транспорту. Нас сьогодні, певно, знову <laughs> бачила вся Вінниця.
Як це позначиться на водопостачанні в районі Келецької?
Поки що люди з водою, тому що наші фахівці перекрили одну сторону водогону для того, щоб спустити воду і нарешті дістатися до того нашого кіндер-сюрпризу і подивитися, який масштаб робіт, що ми можемо зробити. Там складність в чому? Іде паралельно два водогони, ну, можна сказати, не паралельно, вони стик мають. Меншого діаметру 300 і більшого 700. І ми переживали, щоб аби не в самому цікавому місці. От, власне, коли наші хлопці зможуть зараз спустити воду, вони побачать, що за специфіка. Сподіваюсь, що Юності, Келецька, Вишенька будуть з водою, що ми виконаємо всі роботи під тиском.
Пані Оксано, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашим колегам за роботу, без сумніву, одну із найважливіших робіт, які стосуються життєзабезпечення нашого міста, яку ви робите.
Дякую вам.
А з нами у студії новин була речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Ну а ми рухаємось далі.